То ми знаходимося у місті, де народився наш президент. А ви, Віталій Миронович, можете більше інформації знати.
Вітання всім. Ми знаходимося в місті Кривий Ріг, батьківщина нашого теперішнього президента Зеленського. Якраз проїжджаємо.
На одному пункті вже чекають, вони раніше підійшли, казали на 10.
Але так сталося, що сьогодні ми в Дніпрі і робимо таку справу. Що для кожної зміни в житті нам потрібно приготуватися. Боже наш, Боже наш, ми дякуємо Тобі.
Дякуємо Тобі За цей день.
за цей день. Ми живі.
Ми живі.
Це Твоя милість.
Це Твоя милість.
Просимо Тебе.
Просимо Тебе.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Благослови нас.
Благослови нас.
Прости нас.
Прости нас.
Помилуй нас.
Помилуй нас.
Помилуй Україну.
Помилуй Україну.
Зупини війну.
Зупини війну.
Отче наш,
що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Будьте благословені, друзі.
З города Славянска и Красный Лиман. Мы дуже вдячні церкви Благая Весть, которая помогает переселенцам с города Червоноград, Львівської області. Дай їм Бог здоров'я, щоб Бог хранив їх і всі їхні сім'ї, і також церква, щоб стояла і допомагала людям. Дякую. Дякую.
Геночка, родненький!
78 дней войны, мы еще живые. Через эту дверь разгружают, через ту одновременно уже грузим на фронт.
Вже практично мало що лишилось.
Дякуємо братам місцевим, які спрацювали, хоч субота, вихідний день, але вони знайшли гальмівні колодки. Зараз поміняємо.
Он вошел у нас одним из пунктов, я донес своим служителям.
Грузимо допомогу на Гуляйполе і дуже дякуємо Рівненському хабу. Друзі, хай Бог благословить вас. Це дуже важливо для нас і для людей. Україна переможе.
Вітаю усіх, хто буде дивитися це відео. І найперше хочу подякувати усім, хто є причетний до цієї гуманітарної допомоги, місцевій церкві, яка жертвувала, благословляла, людям, які за нас моляться, благословляють нас. Хочемо подякувати польським нашим друзям, які дуже допомагають нам продуктами, фінансами, американським друзям, Рівенський хаб, який постачає нас продуктами. Дуже-дуже дякуємо за ті благословіння, що в цей нелегкий час ви допомагаєте разом нашій країні, щоб люди отримували цю допомогу. І просимо надалі допомагайте, благословляйте. Ми були Дніпро, Запоріжжя, роздавали переселенцям. Люди щиро дякують, мають велику потребу в цьому. Хай Бог всіх рясно благословить. Щиро дякую.